Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему стресу і поділитися з вами такою методикою, яка допомагає дуже швидко знизити рівень стресу, рівень тривожності і почати діяти так, щоб усувати причину цього стресу. Ми живемо в такий час, коли все навколо нас направлено на те, щоб цей рівень стресу підвищувати. Наприклад, було проведено дослідження в дві тисячі двадцятому році впливу, так, соціальних мереж, соціальних мереж, гортання цих постійних в смартфонах, так, які показують, що такий спосіб життя дуже негативно впливає на нашу увагу, на нашу сконцентрованість, на нашу витримку. Тому для того, щоб якось її тренувати, так, тому що мозок, він теж підлягає тренуванню, він як м'яз, так, який м'яз ви навантажуєте, такий буде розвиватися. Якщо ви гортаєте цілими днями соціальні мережі, то розвивається, тренується такий режим мозку деградація, так? Коли ви отримуєте всі бонуси, да, при введеному промокоді деградація, які можливі так в нашому мозку. Підвищена тривожність, підвищена залежність, дофамінова залежність від цього постійного гортання. Тому, наприклад, якщо ви цілий день гортаєте якісь соцмережі, так, якісь рілси, шорти, ви тренуєте свою дофамінову залежність щодня, ви її вдосконалюєте, ви вдосконалюєте вашу, ваш мозок на те, щоб він тренувався, так, сприймати дуже швидку інформацію, так, якщо там по шістдесят секунд ці якісь сторіс, так, або п'ятнадцять секунд коротенькі якісь, так, ваш мозок за ці п'ятнадцять секунд має обробити дуже велику кількість інформації візуально, так. Ви з цього, скоріше за все, нічого не запам'ятаєте. Якщо, наприклад, от зараз згадайте, які рілзи чи шорти ви дивилися вчора. Я більш ніж впевнена, що ви можете згадати якихось блогерів, так? Можливо, якісь, ну, там, один, <laughs> два, максимум до десяти рілсів, які ви передивилися, а ви могли їх передивитися тисячу, так? І якщо через день або через тиждень вас запитати, да, що, які рілзи ви дивилися минулої п'ятниці, ви взагалі нічого не згадаєте. Тому що ваш мозок, і мій теж <laughs> так влаштований, що Щоб він щось запам'ятав, над цим треба попрацювати. Тому що якщо якесь сміття влетіло, воно так само і вилетить з нього. Немає функції збереження сміття. Ну, так, такий контейнер. Але при цьому, щоб обробити цю інформацію, ваш мозок дуже сильно напружується, дуже сильно. Всі ці картинки, всі ці блимання, всі ці яскраві спецефекти, анімації, це все ваш мозок має обробити. Для цього він дуже активно працює. В результаті він отримує таку винагороду, я молодець, так, підкріплено дофаміном. Наступний, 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 наступний ролик, і так наш мозок так, впадає в цю залежність, і щоразу ми там не можемо, не знаю, в туалет вже піти без того, щоб не взяти з собою телефон і не гортати його. Так, так от, якщо ви так робите, рекомендую вам, коли ви йдете до туалету, спробувати мою методику, так, для того, аби тренувати іншу частину нашого мозку, нашу префронтальну кору, яка відповідає за увагу, самоконтроль, <clears throat> само за, як це, за релаксацію, так, за, як кажуть, чистий розум. Так. Даний метод заключається в тому, що вам потрібно закрити очі і уявити перед собою якусь цифру. Можна почати з десяти, якщо тільки починаєте. Я починала з десяти. І я, наприклад, уявляю, що ця цифра написана на дошці, так? І я її витираю, ну, в думках, подумках. Витираю і малюю дев'ять. Потім витираю дев'ять, малюю вісім. І так до нуля треба дійти. Потім можна це, цей шаг підвищувати, там п'ятнадцять, двадцять цифр уявляти, так? Це можна робити будь-де, будь-коли. Ну, тільки не за кермом, очевидно, так? Але ви можете проводити цю е, таку, назвемо її, тренінг концентрації, так? В, наприклад, ви зараз ви спіймали себе на думці, що ви зараз дуже нервуєте, дуже стресуєте. По-перше, треба проговорити так, я зараз знаходжусь в стресі, мене зараз бентежить те-то, те-то. Потім закрити очі і просто спробувати сконцентруватися на даних цифрах. Ви відчуєте відразу, після того, як ви долічите до нуля, ви відчуєте таке полегшення, ваш мозок ніби звільниться від якогось тягаря, так, який на нього тис і не давав йому нормально, адекватно мислити, і зможете далі вже діяти і вирішувати свої проблеми. Очевидно, що на початку це буде, я, наприклад, від десяти починала лічити і закінчувала на шісті, і моя увага десь розсіювалась, втрачалася. Але поступово-поступово, коли ти кожного дня в якихось таких ситуаціях пробуєш це повторювати, то здатність до концентрації, здатність до відій...
від, долічити, так, від десяти до нуля в зворотньому напрямі, вона зростає, потім можна збільшувати до п'ятнадцяти, потім можна збільшувати до двадцяти і так далі. Дякую за увагу. Можливо, не все сказала, що хотіла, тому що, ем, напевно, мені треба писати сценарій, бо мої думки так бігають то там, то там, то там. Дуже багато інформації, якою я хотіла поділитися, можливо, щось забула сказати, забула розказати. Але, ну, вже як є, це моє друге відео <laughs> на каналі, тому я е, тільки тренуюся, я тільки вчуся, як це робити. Е, для мене це теж вперше, для мене це все теж стресово. Е, тому <clears throat> е, поки так, як є, я розумію, що якщо я буду чекати якогось ідеального моменту, ідеальних обставин, ідеального сценарію, то я цей канал просто ніколи в житті не почну. Тому маємо те, що маємо. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!